Нужен, ми всі повиходимо. Нужен Струков, будете с- е, втроєм сидіти. Нужен я, буду.
Ні, ні, та ви що, нафіга мені Струков?
Ну, все.
Навіщо нам Струков?
Да, желаю, да.
Ну, хотів до вас пройти.
Да, пити не будеш?
Пить? Ні. А, пити?
Бити мене не будеш?
Ні, ні.
Це що, посівати до вас прийшли? Чи що?
Так а чого без Так а чого?
Та я ж нічим, уже ж після обід не посипають, да?
Та ну конечно, целый день послал. Хорошо, Сережа, давай.
На, я на одно вот это закончить это, что я тогда спрашивал.
Ага, сейчас, минуту, сейчас. Какой там.
Я просто що хотів, дивіться, я хотів перевернути сторінку, все забудь, що було там от до сьогоднішнього дня. Щоб ви просто подумали і зробили виважене рішення для себе. І потім, я не знаю, чи Діма хай там приходить. Якщо, ми, якщо цей е, вусатий нам не потрібен, ми його поміняємо. У нас там принципіальна така позиція до нього.
Ні, ну просто що ця людина.
Я не хочу повертатися, повертатися в історію, ну, пройшло це все. Оце вся, оці всі революції, ці всі майдани, все воно попроходило. Ну, воно, воно не потрібно.
Ні, ну так, але і це не має значення взагалі. Я не Так я не розумію сенс нашого всього цього.
Ну, може і так. Ну, треба просто любим путем, я, я так вважаю, що треба розкрити цю справу.
Ну, яких підстав?
Ну, підстави які завгодно. Підстава, перша підстава, ну, одна із підстав, може самовідвід, якщо ви так не хочете, то інша.
Ні, це не закриття.
Ну, тоді ж уже ж, уже ж воно ж піде іншому судді, тоді ж уже ж будемо, будемо приймати якесь рішення. Інша, інша підстава, е, допустим, я приходжу в судове засідання, заявляю клопотання, заявляю клопотання закриття справи за е, сплином терміну. Я заявив клопотання, термін все одно сплив. Все одно, навіть якщо і визнать мене в процесі винним, але звільнити від відповідальності, це ж мені нічого за собою не тягне. Ну, визнали та й визнали, але відповідальності немає ніякої. Просто це тільки, тільки для цих всіх сумасшедших це раз, для преси це два. Щоб лишній раз оце вони все бігали та й все.